Незабаром в Україні буде свято. Це День місцевого самоврядування, 7 грудня. Будуть, мабуть, урочисті промови, вітання працівників. Але тільки залишається одна проблема. Це повноваження. Ті повноваження, які мають бути виконані в повному обсязі. Ті повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Але їх не виконують. І невідомо навіть, хто виконавці, бо не прийняті рішення Радою щодо визначення виконавців цих повноважень. Хто це? Або виконавчі органи, або виконавчий комітет, або окремо, можливо, сільський, селищний, міський голова. А де звітність за виконання цих повноважень? І в результаті